Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців. Ми знову з вами.
І с- <laughs> Да, і сьогодні у нас таке трошки розслаблене відео. Юля дегустувала вино.
Це ти про вино?
Да, Юля дегустувала вино. Е, тут, може, я добавлю вставку.
Ну, в нього немає цього запаху, а в цього є запах цей. Оцей пахне регіоном Мальборо, а цей не пахне регіоном Мальборо.
Він стоїть п'ятнадцять з чимось. Цей стоїть вісімнадцять.
Він кислий.
Воно ще й гірке в кінці.
При тому, що це тепле, а воно вкусніше.
Я його теплим пила, воно капець, яке мені вкусне було.
Дивно. А, в нас сьогодні таке, знаєте, лайтове відео на тему «А поговорить». Як взагалі, я, наче змінився як наш менталітет, як сказала Марина, але мені здається, взагалі, як да, наші звички, от більше навіть як для мене, як для звичок.
Як змінились наші звички в еміграції.
Ми тут знаходимось вже більше року, і є певні нюанси, що в нас змінилось. Є і хороше, і в хорошу сторону, є і в не дуже хорошу сторону, є різні.
Тому ми поділимося сьогодні нашими такими враженнями.
А ви, будь ласка, поділіться, що у вас в житті змінилося за час еміграції. Всі ми вимушено е- опинилися в якихось різних країнах.
Так. І ми всі дуже сподіваємося, що це тимчасово і вже зовсім скоро буде перемога, і ми зможемо всі повернутися до себе додому. Тому побажайте нам успіхів, що ми будемо ділитися з вами своїм сокровенним.
<laughs>
Так що, якщо що, теж пийте з нами чай, кофе, вино.
Можна пити на камеру? Да. Перший такий пункт – це те, що ми загалом вже змирилися з тим, що не так, як в Україні, все працює чуть ли не цілодобово і в вихідні.
Да, і навіть під час повномасштабного вторгнення не було проблем з тим, щоб щось десь купити там в вихідний день.
Це точно.
І це такий, знаєте, дуже європейський показник, тому що всі говорять про те, що в Європі нічого не працює в неділю, в суботу і там після шести, і всяке таке.
І в усі свята.
І в усі свята.
<laughs>
Є поодинокі магазини, які будуть працювати там і майже цілодобово. Є там, є з дивного, що метро працює аж до дванадцятої магазин, але він дуже не всюди є.
Ну, загалом маленькі.
Але те, що ви, наприклад, хочете там до приватного лікаря потрапити після п'ятої чи в суботу, чи в неділю, це ну майже неможливо.
Да, тут що приватне, що не приватне, що це навіть елементарно якісь кав'ярні, деякі кафе, які просто працюють там зазвичай, ну, хоча б до дев'ятої, Субота-неділя до п'ятої. <laughs> Ну, типу, вихідні дні святкові дуже багато чого не працює, бо працює дуже обмежену кількість часу. Тому ми з цим змирилися, тому що, ну, варіантів в нас особливо немає.
Так. Так, і особливо, якщо брати, наприклад, такі міста, там, як Сонячний берег, е, які, знаєте, оживають, коли по-, по-, починається туристичний сезон, і засинають, коли він закінчується, там після, не знаю, сьомої години просто, ну, нема що робити. Вообще, нікуди ти не прийдеш. Там одне-два якихось кафе працює, може якийсь один магазин максимум там десь до восьмої години, чи там в кращому випадку до дев'ятої. Магазини з одягом чи ще якісь такі магазини будуть працювати точно там до п'ятої, шостої. І якщо ви працююча людина, там потрапити десь там, не знаю, до якогось стоматолога, е, там, не знаю, того самого <laughs> гінеколога в будній день, це вам потрібно відпрошуватись з роботи, тому що іншого варіанту немає.
Mm.
І це дуже...
Да.
Е, спочатку ти такий, ну як так, але ж, ну, за рік ми звикли.
Незручно. А що робити?
А що робити?
Також до теми кафе ми вже відвикли від того, що курять всередині в кафе і ресторанах. І Марина якраз це...
Це моя боль.
Да, тому що що ти тепер?
Бо тому що я кожен раз така, ой, який гарний заклад.
<laughs>
У мене тут ось парк Славейков, там якийсь є гарний заклад, гарні рейтинги, він виглядає приємно. Я така, ну може туди зайду. Але там один зал, і в якому завжди курять, і сигарети курять, не якісь там, не знаю, кальяни, які в цілому, ну, не так ужасно воняють, як сигарети. І, і я просто розумію, що навіть якщо там біля мене не буде сидіти людина, яка буде хекать мені там тим димом в потилицю, але все прийдеться стирати. Ну, реально, голову стирати, куртку стирати, все. І якщо влітку тобі прийдеться постирати футболку з шортами, то взимку це ще стирати куртку, світер, штани і, не знаю, ще й кросовки будуть воняти. Ну фу. Ну серйозно, це якийсь капець.
Так, ми трошки вже відвикли від такого, бо в нас в Україні вже було скрізь заборонено а, куріння.
Ну, останній раз, коли я пам'ятаю, що я, типу, там переживала, що в мене буде там, е, з сигаретним димом щось пахнути, це мені вісімнадцять років була, я ходила в якесь одне кафе в Броварах, яке було, тільки воно там був зал для курящих.
Було дуже давно. Так, ну, тут курять скрізь, справді, що ще, до речі, мене прям, е, як це, вразило, е, це те, що в магазинах галерея Мол, Плаза, це великі торгові центри, і там просто люди ходять по магазинам і курять айкос.
Це те, що так. Всіми своїми айкосами.
Це просто взагалі, я, я не знала, що так можна, а виявляється, у них так можна.
Фу, як воно воняє.
А з такого, скажімо так, негативного, що вплинуло на мене, це те, що через те, що немає такої, як це, багато місць, де, де можна купити смачну каву, А я розумію, що і в Україні, ну, якби десь в селі ти теж зранку не підеш в гарну кав'ярню. Але, ну, я сужу з того, що було у нас в Броварах. Зранку, заводячи там дитину в садочок в вісім ранку, я могла зайти в дуже гарне атмосферне кафе, взяти каву на лате на кокосовому молоці, <laughs> там, ну, наприклад. Тут ні, і що я почала робити? Я прям замітила, як така, кофе з автомата, один лев. Я така, ну а що робити?
Ні, це або вдома пить якусь смачну каву, або десь там намагатися якісь
Вип'ю. Ну це так рандомно, знаєш, коли ти, виявляється, там реально ранок, і ти хочеш попити каву, і ти з кимось йдеш там, а немає де попити, і ти такий, а всі в автоматах, ну всі болгари, це в них прям тут автомати оці, вони дуже люблять цю каву, і я така, куплю каву з автомата. Я її викидаю <laughs> потім, ну, в моменті.
три глотка і така...
Так, вона ще дуже солодка, там не можна повністю прибрати цукор.
І ти ще віриш в те, що цей раз буде нормально.
Ну, типу того, сьогодні я візьму іншу. І, е, до речі, читала також історії людей, які такі, ми приїхали в Болгарію, почали пити кофе з автомата і почали курити сигарети. Ніколи люди, сімейна пара, не курила, взагалі <laughs> ніколи приїхали сюди. Ну, типу, ми ходимо в всі заклади, тут скрізь курять, не знаємо, як так вийшло, почали пити каву і е, почали курити. Ну, менталітет змінився.
Ну да, ні, не знаю, я завжди була толерантна до того, що люди там якась їхня звичка, але ще щось в Україні останнім часом всі так намагалися якось обережно, якісь спеціальні місця для цього, такого не буде.
Так.
А тут, ну, тебе цигарковий дим тебе огортає всюди просто, залітає тобі в усе.
Так, до речі, ще з негативного також е, я помітила за собою, коли я без дитини, іноді я, як болгари, порушую правила, я перебігаю там десь там на червоне світло або в неположеному місці.
Це ти, звісно, зря.
Ні, це дуже погано, ніколи так не робіть, мені дуже соромно за це, але ну, з дитиною я так ніколи не роблю.
Ні, я намагаюсь, ну, в мене, не знаю.
Я себе намагаюсь контролювати. Але ти знаєш, я стою, маленька дорога, червоний е, цей сигнал світофору. Люди пішли, і я пішла. Ну,
Да, Юля, це погана звичка. В мене такого, я намагаюся завжди переходити в нормальних місцях, але, ну, тут вони не завжди є.
більше так не буду. Ну, це був такий стадний інстинкт, я не знаю, як це правильно сказати.
Відстань.
Е, також ще одне із такого важливого, це, мабуть, не дуже добре, але ми з Мариною перестали так сильно турбуватися про своє здоров'я і Ми просто намагаємось не хворіти.
Да, і намагаємося не думати про це, тому що ми з Юлією, знаєте, із тих людей, які ото е, зробити прививку, тому що скучно, піти поздавати аналізи на якісь вітаміни, е, піти просто за компанію, зробити якийсь чекап. Ну, особливо це було весело, коли ти там, не знаю, якийсь в тебе нормально все в фінансовому плані, йдеш в приватну клініку, де ти платиш один раз, тобі беруть кров, мазки, е, УЗІ всього на світі, серце провірили, ще щось там провірили. Ну і особливо жінкам це дуже важливо щорічно проходити там всіх спеціалістів специфічних.
Той же стоматолог, якого кожні там півроку треба відвідувати.
Е, так, і, і всяке таке, то тут, ну, вся наша турбота про здоров'я заключається в тому, що ми замовляємо вітаміни, іноді там можемо здати якісь аналізи там свої специфічні там, по вітамінам, та, які ми знаємо, що нам потрібно особисто контролювати, і просто намагаємось не хворіти.
Які ми знаємо, які.
Багато українців в Болгарії, вони повертаються в Україну, їздять там постійно щось лікують, проводять чекапи, де взагалі в Європі це поширено, що українці приїжджають, там, знаєте, роблять вії, нігті, ботокс, всіх врачей, врачей пройшли, зуби полічили, повертаються назад.
І повертаються,
Для нас така схема не дуже підходить, тому ми просто, ну, віримо <laughs> в краще і намагаємось не хворіти.
що ми доживемо.
Е, взагалі, турбота про здоров'я тут у нас зараз заключається в тому, що ми просто платимо сігуровки, що якщо, не дай Бог, якийсь екстрений випадок, і нам доведеться звертатися до лікаря, і це буде зазвичай державний лікар, щоб у нас хоча б там було все проплачено. Бо в Україні у нас, ну, зазвичай була турбота про те, щоб там десь вдома в тебе були якісь гроші, якщо що, то ти до приватного лікаря звернешся за гроші, а якщо там, ну, вже не буде грошей, то можна буде до, до державного просто так безкоштовно.
У нас були страховки, теж було дуже зручно.
В тебе там був якийсь сімейний лікар, якого ти собі десь записав, да і все.
Але загалом це все пов'язано з тим, що тут немає такої культури проходження різних чекапів, як було у нас. Тут люди не звертаються просто так для профілактики. Здебільшого всі звертаються тоді, коли є якась проблема. І не дуже, ну, тут розповсюджено, як я хочу перевірити, ну, просто, типу.
Ну, так якийсь такий умовний медогляд. Чи, можливо, ми там не знайшли, але взагалі от в приватних клініках такого, щоб там на перших сторінках якась реклама, там була, що от там огляд якийсь там специфічний жіночий, або там чекап тридцять плюс, чекап сорок плюс, ще щось, або там, ну я таке бачила тільки там, де аналізи здають.
Ну, так. Загалом, ти в нас міг прийти до державного сімейного лікаря і сказати, що я хочу, наприклад, мені потрібно направлення до гінеколога там, чи до якогось лікаря щось перевірити. Перевірити просто не в плані, що в тебе щось турбує. Тут для направлення потрібна проблема, а не просто, типу, ти хочеш, розумієш?
М.
І тому не знаю, можливо, саме для а, тих, хто, ну, як для болгар, можливо, інші якісь умови. Але я знаю що точно, що от ми і е, Багато українців, які такі просто, ну, не буду хворіти, тому що, ну, просто так ходити, проходити якісь а, обстеження, ну, так.
Ні, ну я ж кажу, максимум, що я бачила, це в приватних оцих там, де лабораторіях, ви можете, є пакети там, щось, пакет щось, але такий момент, що ти з цим пакетом потім нікуди не прийдеш, тебе не буде якогось лікаря, який тобі пояснить, що значить ці аналізи і що потім з цим робити.
Да, пак... Ні, пакети є, ну. Ну, тема медицини це таке дуже складне, вона сьогодні ми її не будемо чіпати.
Да, але це така, типу, от зміна звичок. Ми просто, ну,
Перестали сильно поки що контролювати своє <laughs> здоров'я.
так. Ми не думаємо про це так.
А також з такого моменту, які наші е, смакові вподобання як змінилися, це те, що я почала, це також з поганого, їсти зранку булки.
Бачите, і вона мені принесла їх.
Спробуй, до речі. Давай, спробуй. Давай, давай.
Ну, розказуй, розказуй.
Я почала зранку їсти булки. Тут дуже багато пекарень. Прям дуже багато. Так не було у нас такої кількості в Україні, і тут вони на кожному там кроці, і просто різні види різної випічки. І, ну, правда, так склалося, що кожен ранок в мене там починається з булки, намагаюся це якось контролювати і хоча б вже не кожного дня, але, ну...
Ти, ти зла, ти зачем це принесла в цей дім?
<laughs>
Та все.
Дієта закінчилася.
Я доїм за кадром.
Але е, є і хороший такий момент, що ми почали більше їсти овочів свіжих, свіжих салатів, які тут є цілий рік, оці, які ти купляєш такі.
Да, оці болгарський салат. Знаєте, як у нас був пучок свіжачок, то він прям отакий, пучище свіжачище, я б сказала.
Да-да-да. Так, і справді, ми якось більше почали їсти і овочі, і фрукти, і багато, хоч і привозних, але оцих помідорчиків, чері в Лідлі десять видів, ми почали якось е, цього їсти більше, от правда.
Ну да, і я також почала, бо тому що в Україні там якийсь свіжий салат, це зазвичай було щось з руколою, яку я не дуже люблю. І в оцих пакетах воно там має не дуже великий термін придатності, і треба щось придумувати, щось якусь до нього історію. А тут оцей зелений простий салат, не знаю, у нас десь був рецепт, в якомусь влозі я, можливо, додам, там, де просто цей салат, зелена цибуля, огірочок, і ви отримаєте свою добову <laughs> дозу клітковини, і вам дуже смачно підходить до всього. І що не дуже дорого.
Да, ну і також ми почали їсти більше риби, тому що риба, справді, як ми вже казали в попередніх випусках про їжу, вона тут на рівні з м'ясом, тому ми почали харчуватись більше рибою.
І гарної якості, да, і великий вибір.
А це добре, це плюс до зміни звичок.
Це, це дуже, це і йод, і омега.
Це дуже корисно.
Так, до речі, Марина також, не знаю, це більше, мабуть, до хорошої <laughs> звички, але не знаю, куди це віднести, почала готови-, готувати дуже смачну пахлаву.
Це не дуже хороша звичка в плані того, що це, ну, це цукор і всяке таке, але я ніколи взагалі не цікавилась цією їжею. У мене колись мама готувала там один раз пахлаву домашню, я така, ну, щось з горіхами, якесь, де, де шоколадне? І тут оця близькість до Турції, тут багато в супермаркетах різної пахлави і там на, на, на розвес, і вже запакованої. І ти такий, так, може, я можу. І ще це дуже впливає, що тут багато цього тіста філо, е, з яких роблять оці баніці їхні з сиром, і пахлаву саму.
Мгм.
І я почала її готувати, і в мене виходить, мені дуже смачно, але це дуже капець як калорійно.
Але в той же час ми також стали якось більше цінувати нашу українську їжу, за якою ми сумуємо, і на Новий рік, можливо, Марина прикріпить, ми просто накривали стіл з українськими такими стравами, в нас навіть холодець був.
Ну так, і це було таке якесь поринання в дитинство. І взагалі е, я так дивлюсь по тенденціям, що майже всі українці, які приїхали кудись там в Європу за кордон вимушено і тимчасово, е, цей Новий рік зустрічали з всякими мімозами, шубами, Різдво була кутя, це обов'язково, і всяке таке, і це дуже там цікаво, але реально, я в Болгарії готую борщ частіше, чи за все своє життя в Україні.
Хотілося, не вистачає. Кутю.
Я просто той борщ готувала раз в три роки і така, ну, борщ, як не цікаво. <laughs> Буду готувати щось модне.
Мгм.
А
Так, ну, мабуть, ми просто за цим, е, сумуємо і тому нам цього не вистачає.
та, всякі варенички.
А ще, що дуже цікаво і парадоксально, це те, що ми живемо начебто біля моря і в Сонячному, і тут в Бургасі, але я ніколи не подумала, що ми влітку не будемо кожного дня на весь день ходити на море. Але реально так, ми просто, як болгари вже, мабуть, ми купаємося, е, в, на початку там, да, по,
З квітня і травня до початку червня, і потім вже десь там з середини вересня, і майже до жовтня, якщо там погода дозволяє.
з вересня. Ти відчуваєш себе вже як місцевим, коли, е, цей натовп туристів, і ти все менше і менше хочеш ходити на пляж, і потім влітку ти взагалі туди не приходиш, а потім, коли вже починається там холода, і ти такий, о, море, підемо, погуляємо.
Да, ще, можливо, це вплинуло на нас, тому що цим літом ми були в комплексі Каскадас, де було багато басейнів і було куди плюхнуться. Можливо, тут в Бургасі ми будемо шукати якісь альтернативні варіанти і, може, почнемо ходити на море, але взагалі оце таке, я буду ходити на море кожен день.
Можливо.
Ми влітку думали, коли там відпустка, там все, там зранку, в сім утра підемо на море, але нас і ввечері обов'язково по десять разів.
Не думали, правда. Ввечері, зранку.
Але зараз більше кайфу сходити на море, ось навіть ось взимку, воно таке гарне, штормове, як моя мама приїжджала, я...
Взимку. І немає чотириста тисяч людей.
Да, і ти такий дивишся, просто дивишся на це море, нюхаєш море і просто насолоджуєшся.
Так, ну, загалом це правда, ну, це, як мені здається, це от прям до менталітету, що ти вже не ходиш влітку на море.
Да.
Ну, люди, мабуть, з Одеси там можуть...
Ну, я знаю, да, у нас там знайома є, яка виросла біля моря, і для неї море завжди було таке, ну, море. Просто...
Так, так. І ще із цікавого, я думаю, якщо ви в Болгарії, то також е, у вас змінилась, це, не знаю, як це, звичка, не звичка, це е, економія електроенергії.
О!
І е, тут якось, я не знаю, тут ця кнопка з бойлером, це просто ми дізнались про неї в Каскадесі, і ми розповідали в попередніх відео е, про комуналку, про це.
Так, про, про таку штуку, що це таке взагалі є. Е, В Україні у нас, ну, там, до війни і взагалі завжди були тарифи такі на електроенергію, нормальні для працюючої там родини. Це, ти не думав про те, що тобі треба якось там економити електроенергію. Понятно, без е, ідіотизму, але ну просто ну, ввімкнув світло, там, ввімкнув бойлер, ніхто там не бігає, його не вимикає, нічого такого. Тут є кнопочка, яку ти вимикаєш, щоб тебе вдень не нагрівався зайвий раз бойлер. Я завжди це роблю, для мене це вже тепер як норма. Я коли там мені, наприклад, ввечері треба, там, не знаю, голову помити, я там вмикаю за годинку до того, як треба, і потім іду мить голову. Вдома я таке взагалі не заморочувалася.
Я так робила в Каскадесі, поки ми е, були, але тут я перестала це робити, я не вимикаю бойлер, ем, не знаю, як це впливає чи не впливає на комунальні, але е, просто десь хтось, я не пам'ятаю, мені сказав, що воно типу, ні на що не впливає і що ще більше виходить, якщо ти його клацаєш, тому що він багато енергії втратить на нагрівання.
Ну, не знаю, це ще залежить, мені здається, від режиму дня родини. Якщо у вас, наприклад, там, е, не знаю, Вероніка там зранку чистить зуби, а потім ввечері миєтесь там в душі, е, і там в обід тобі треба там гаряча вода, щоб мити посуд, то ти, ну, ти не зможеш фізично ходити його клацати.
Можливо.
В мене зазвичай там графік такий, що я зранку там іду в душ, мию голову, все роблю, і потім вже там до кінця дня мені вода не потрібна, тому що тут у мене є посудомийка і гаряча вода в такій великій кількості мені не потрібна.
Не знаю.
Ввечері, щоб там вмитись, є навіть якийсь легкий душ, вистачить цієї води.
Я не знаю, якщо ви в курсі, чи береже це правда електроенергію, в принципі, чи треба це робити, чи робите ви так, розкажіть, будь ласка, чи вимикаєте ви цю кнопку, всі знають про цю кнопку.
Ну і ще до економії електроенергії, це, ну, коли Наприклад, у мене, коли мені холодно, я можу ввімкнути цей кондиціонер на обігрів, але я така, ну я зразу носочки вдіну, якщо не поможе, я потім включу.
Ні, так, ти намагаєшся, ну, вдя-, вдягатися тепліше, е, тому що, ну, щоб все одно якось зекономити.
Трошки зекономить. Ну, влітку в мене не виходить, мені жарко, я включаю.
Мгм. І, е, ще один такий з пунктів, що в нас змінилося точно, е, в порівнянні, е, з тим, що було в Україні, ми з собою почали носити більше готівки, тому що тут не скрізь, е, можна розрахуватись картою, є реально багато моментів, де в магазинах є, наприклад, обмеження по сумі в аптеках.
Так, там від п'яти лев, від десяти лев.
У мене аптека оця, що дуже класна, там обмеження аж від двадцяти лев готівкою, ой, карткою.
Ого. Це дуже дивно.
Так.
Ну, зазвичай я просто пам'ятаю, що там в Сонячному були обмеження в магазинах, які такі більш туристичні.
Уявляєш?
А, бо тут, ну, і, і то, я вже до цього привикла в Сонячному, і я там не хочу заплатити за бутилочку води картою, я навіть не пропоную, бо мені якось неловко.
Також, е, те, що ми звикли, наприклад, навіть на базарі платити карткою в таких овочевих лавках, ну, е, тут якби саме на базарі не можна, але в всяких, е, там маленьких таких лавках з овочами там можна.
Іноді можна, але ти ніколи не знаєш, де це настане.
І ти не знаєш, де тобі скажуть просто, ну ні, сьогодні там терміналом не можна. Ну, це може бути дуже рандом.
Да, він може стоять, він може працювати, світитися.
Прям світиться.
І тобі скажуть, не роботі.
<laughs> Ну да, да.
А що ти їм скажеш? Ти ж нічого не скажеш. Тому,
Тому, е, готівку, правда, ми с-, якось стали більше, правда, користуватись.
да, тому що, ну, можливо, якщо ви там якась у вас інша ситуація в місті була, у нас місто було таке, що ти там, не знаю, на кожному углу хіба що десь якусь бабульки моркву будеш купляти, і то ми колись купували з Юлею овочна така лавка стихійна, знаєте, десь там на проході, там, ну, молода якась жінка продавала, то там навіть на Монобанк можна було скинути по номеру карти.
Вони багато хто писали, і там вже далі, от на цьому ж стихійному, е, ринку з бабульками можна було перевести, типу, на карту. Ну, хто там трошки, трошки прогресивніше.
Да, вони тобі давали там номер карти, і ти переводив, і все нормально. І для нас це так було, типу, та, конечно, то везде можна, типу, карти платити. І тут спочатку ми такі, а, ну і готівку треба з собою носити. І ще й зазвичай м, дрібні якісь купюри і копійки, тому що навіть в автобусах тут ти, тебе може бути там додаток, у нас є відео про транспорт, якщо вам цікаво, можете подивитись, де ти можеш там додавати ці всі кошти, але, ну, жіночці-кондуктору там навіть є там не давайте двадцять, п'ятдесят, сто, давайте п'ять, десять і копієчки.
Треба. Бажано.
Тобто вона може навіть вам відмовити, сказати, в мене нема здачі. Не то, що як у нас там даєш маршрутки п'ятсот гривень і ждеш здачу.
Мгм. Хочу розміняти.
Да-да-да, тому тут треба прям готівка точно.
Загалом, мені здається, ми розповіли, е, саме про те, що змінилось в нас, в нашому менталітеті, в наших звичках.
І ми б хотіли почути, що у вас змінилося.
Да, які, можливо, ситуації на вас вплинули, навіть якщо ви не знаходитесь в Болгарії, але десь там в Європі, розкажіть.
Ну, якщо, да, в іншій. Що у вас змінилося?
Да, бо, можливо, в нас це змінилося, ми навіть і не помітили.
<laughs> Так, до речі.
Ну, це як, знаєш, не думай, що зимою тобі треба якась дуже багато зимової одежі, бо тут досить тепло.
Так, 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 так.
Вчора, щоб ви розуміли, було плюс п'ятнадцять, а це січень. Так що, ну, а може скоро випаде сніг, хто знає.
Ну, все, все можливо.
Тому пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Дякую, що були сьогодні з нами.
Дякую. Всім пока.
Пока! А не пить болгарське вино, це теж менталітет.
Чого, Angels?
Angels.
Ми, воно, типу, ну, прям в нього даже запах є.